Хочеться повернутися до попередньої озвучки. Це ж та сама місцевість, це за заток води стічні, де осідають всі всі гадості. От бачите, це у нас повалено дерево, яке використовують наші рибаки для виловлі риби з тих неочищених стічних вод. Да. Природа прекрасна, але вона, як бачимо, не дає те, що люди хочуть ним користуватися. Сморід ужасний. Я не знаю, навіть не уявляю собі, як тут вилавлюють цю рибу на вудочках, як її потім вживають. Ну, це вже на, на ризик тих рибаків, які цим промислом займаються.